Людина найдопитливіша істота на Землі. Вдивляючись у небо, вона старалася уявити, що існує там далі, за горизонтом. Подумки мандрувала, складаючи легенди і казки. У попередній темі у нас була уявна подорож Всесвітом. І, напевно, хтось хотів би, щоб ця подорож була реальною. У наш час це бажання перестає здаватися фантастичним. Космічні кораблі подорожують сонячною системою. Але шлях до цього був нелегким. Людство хоче знати про ознаки життя на інших планетах. Адже серед теорій про походження життя на Землі є й теорія занесення життя з космосу. В деяких місцях нашої планети знайдено малюнки, зроблено первісними людьми. На них деякі племена малюють зоряне небо, яке можна побачити лише з космосу. Для проведення навіть простих досліджень потрібні прилади – лінійка, термометр, терези тощо. Так і для дослідження неба стародавні вчені розробили прості прилади – гномон, квадрант, астролябія. За їхньою допомогою дослідники визначали місце розташування і час перебування небесних тіл на небосхилі. Для детального дослідження небесних тіл створено спеціальні прилади. Першим таким приладом став телескоп, назва якого означає «далеко дивлюся». Для дослідження неба першим його став використовувати італієць Галілео Галілей тисяча шістсот дев'ятого року. Телескоп Галілея наближував зображення небесного тіла в тридцять разів. За допомогою телескопа вчений побачив у десятки разів більше зір, ніж неозброєним оком. Виявив, що чумацький шлях або молочний шлях – це скупчення незліченної кількості зір. Відкрив чотири супутники Юпітера та виявив плями на Сонці, розглянув поверхню місяця та багато інших небесних тіл. Сучасні оптичні телескопи набагато потужніші, але навіть за їхньою допомогою дослідження проводять переважно лише вночі і за безхмарної погоди. Нині вже створено прилади, які дають змогу вивчати небесні тіла із Землі цілодобово.
Зараз складно однозначно визначити чітку мету дослідження Всесвіту. Навряд чи Галілео Галілей, дивлячись у телескоп, міг відповісти на питання «А для чого?». А зараз ми не уявляємо своє життя без інформаційних технологій, які забезпечують нам супутники на орбіті Землі, що збирають і передають інформацію, яка стосується багатьох сфер життя людини. Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, з моменту запуску першого супутника, вони стають все більш затребуваним атрибутом сьогодення. Спостереженнями із Землі дослідження небесних тіл не обмежується. В останнє п'ятдесятиріччя створено найрізноманітніші пристрої і прилади, які вивчають небесні тіла, перебуваючи в космосі. Зокрема, штучні супутники, орбітальні станції, зонди і міжпланетні станції. Завдяки їм стало відомо, що на поверхні Венери є рівнини і гори. Часто стаються виверження вулканів, а в надрах Марса існують величезні запаси замерзлої води. Крім того, вони ще здійснюють теле- і радіозв'язок, інформують про зміни погоди тощо. Також створено і виведено на орбіти телескопи зі спеціальними фотокамерами, за допомогою яких фотографують небесні тіла. Знімки, зроблені ними, дають змогу детально роздивитися поверхні планет, астероїдів тощо. Із сивої давнини людство мріяло піднятися в небо, полетіти в космос. Величезний внесок у здійснення цих мрій зробили такі видатні особистості, як Кондратюк, Корольов, Ціолковський. Початок проникнення людини в космос було покладено четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. У цей день на орбіту Землі було виведено перший штучний супутник. Штучний супутник – це об'єкт, поміщений на орбіту Землі чи іншого небесного тіла зусиллям людини. Інколи називається просто супутник. Однак в такому випадку слід відрізняти від природних супутників, таких як Місяць. Першим штучним супутником став Супутник один. Це куля діаметром п'ятдесят вісім сантиметрів і вагою вісімдесят три кілограми і шістсот грамів. Він перебував на навколоземній орбіті дев'яносто два дні.
третього листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року відбувся запуск супутника два, який доправив до космосу першу живу істоту земного походження – собаку на прізвисько Лайка. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року здійснилася мрія людства. Юрій Гагарін на космічному кораблі супутнику «Восток-один», що стартував з космодрому Байконур, облетів навколо Землі і приземлився в заданому районі. Політ тривав одну годину і сорок вісім хвилин після старту. Після польоту Гагаріна розпочався справжній штурм космосу. Щороку збільшувалася кількість керованих польотів. Запускали автоматичні станції для вивчення планет і їх супутників. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році космонавт Леонов вийшов у відкритий космос. А тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року екіпаж американських астронавтів під керівництвом Ніла Армстронга здійснив посадку на місяць і взяв проби місячного ґрунту, які дали змогу з'ясувати, що умов для існування живих організмів на місяці немає. Леонід Каденюк є першим громадянином незалежної України, який побував у космосі. З дев'ятнадцятого листопада по п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року відбулася довгоочікувана експедиція міжнародного екіпажу на борту американського човника багаторазового використання «Колумбія». На офіційній емблемі вісімдесят сьомого запуску «Колумбії» на навколоземну орбіту було вміщено прапор України. Згідно з програмою, яку розробили шістнадцять українських учених та шість їхніх американських колег, Каденюк у космосі, а його дублер на Землі провели десять біологічних експериментів з трьома видами рослин. Нині у біології одним з основних питань є дослідження впливу гравітації на розвиток рослин. Саме тому українські космонавти і вивчали рослини у стані невагомості та у природному середовищі. Крім того, виконано низку досліджень щодо запилення рослин і їх запліднення. Хоча Леонід Каденюк далеко не перший українець, який побував у космосі. сімнадцять українців побували в космосі у складі радянських екіпажів, а життя ще більше ніж десятьох радянських космонавтів певним чином пов'язане з Україною.
Є українці за походженням і серед астронавтів НАСА. Освоєння космосу збагачує науку новими знаннями про небесні тіла. Людина, як розумна істота, освоює Землю, змінюючи обличчя планети. Вона створила сучасну техніку і нові технології, які дали змогу вийти за межі Землі і почати практичне освоєння космосу. Людина вийшла у відкритий космос, здійснила посадку на місяць, космічні зонди досягли Марса. Розробки вдосконалених космічних апаратів ведуться в різних країнах. Зазираючи в майбутнє, людство мріє про космічні міста, про постійно діючі бази на Місяці і Марсі, про подорожі до найближчих зірок, до інших галактик. І, можливо, в майбутньому це стане реальністю.
Піца у космосі. Астронавти Міжнародної космічної станції приготували піцу в умовах невагомості. Найбільше за національною стравою сумував італієць Паоло Несполі. Саме на його прохання у черговому вантажі на станцію надіслали їй інгредієнти для піци. Астронавти зафільмували процес приготування і навіть дозволили піці трохи політати. Ну а потім, звісно, поласували нею.
Hi there.
Привіт!
I've had a lot of people ask me how I wash my hair in space, and I thought I'd, I'd show you how I do it.
Багато людей питали мене, як я мию волосся у космосі. І я подумала, що покажу вам, як я це роблю.
Let's see. To get started, these are the things I need.
Подивимося. Щоб розпочати, мені потрібні ці речі.
A bag of warm water, a little no-rinse shampoo, towel, and my comb.
Пакет з теплою водою, трохи шампуню, який не вимагає ополіскування, рушник та мій гребінець.
What I like to do is start by just putting some hot water, squirting it onto my scalp.
Я люблю починати з того, що вичавлюю невелику кількість води на шкіру голови.
And I have a mirror here so I can kind of watch what I'm doing.
До речі, у мене тут є дзеркало, і я можу дивитися на те, що роблю.
Sometimes the water gets away from you, and you try and catch as much as you can.
Іноді вода upливає від вас, і ви намагаєтеся зловити стільки, скільки зможете.
Then I just work the water up through to the ends of my hair.
Потім я розподіляю воду до кінчиків волосся.
Then I take my no-rinse shampoo and squirt it also on the scalp, just a little bit, and rub it in.
Я беру шампунь і також вичавлюю його на шкіру голови. І втираю його до кінчиків волосся.
Again, kind of working it out to the ends. And sometimes I'll actually take my comb to help work it all the way to the end.
Іноді я використовую гребінець, щоб рівномірно нанести шампунь до самих кінчиків.
Then I like to take my towel while I have the shampoo in there and just kind of work it.
Мені подобається використовувати рушник, поки шампунь ще на голові.
Because without standing under running water, you kind of need to use the towel a little bit to help get some of the dirt out.
Тому що, коли ви не стоїте під проточною водою, вам потрібно попрацювати трохи з рушником, щоб видалити бруд.
I like to follow that by a little more water.
Потім я використовую ще трохи води. Це шампунь, що не потребує ополіскування, але краще взяти трохи води.
It's called no rinse shampoo, but I think it's best if you use a little water with it.
It actually feels kind of squeaky clean right now.
Зараз є відчуття чистоти.
Now I'll take the dry part of my towel.
Тепер я беру суху частину мого рушника.
We use towels for quite a while here
Ми досить довго використовуємо тут рушники, оскільки у нас обмежені запаси.
since we have limited supplies.
Ми використовуємо їх мудро.
We use them wisely. There, I think that's pretty good.
Я думаю, це добре.
And now as my hair dries, as the water evaporates from my hair, uh, it will, uh, become humidity in the air, and then our air conditioning system will collect, uh, that into condensate, and it won't be long, and our water processing system will turn that into drinking water.
Тепер вода випаровується і моє волосся висихає. Вода перетвориться на вологість у нашому повітрі, а потім наша система кондиціонування сконденсує її. І невдовзі вона буде в нашій системі обробки води. Ми перетворюємо її на питну воду. У кінці я ще раз розчісую волосся гребінцем, щоб переконатись, що волосся не заплуталось.
At the end, I just do one final comb through to make sure there are no snarls and snags. And while it dries, I let, like to, uh, let it stay, stay free.
Поки волосся сушиться, я залишаю його розпущеним. Я не збираю волосся назад у хвостик, поки воно сушиться.
I don't put it back in a ponytail while it's drying. And that is how I wash my hair in space on the International Space Station.
Ось так я мию голову на Міжнародній космічній станції.
So I'm going to show you the strange behavior of honey observed you. Kind of crawls back. Strange things happen during the ground.